Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна, Укрінформ продовжує свою роботу. І вся наша команда сьогодні хоче привітати вас з Днем Прапору України. Побажати вам найголовнішого для всіх нас це перемоги. І сьогодні ми для вас підготували такі події. О 12.30 у нас відбудеться дуже цікава зустріч з двома героями, які розкажуть про історичні встановлення і порятунку державного стягу. України у ті у нас відбудеться експертна зустріч з журналістами щодо підсумків півроку війни. Ми поговоримо про стан, про перспективи і можливі сценарії розвитку подій на фронті. А прямо зараз у нас на включенні Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, ми вас вітаємо. Доброго дня всіх зі святом. Доброго дня і вас теж. Пане Віталію. Як пройшла минула доба на Миколаївщині? На загалом, на Миколаївщині минула доба пройшла спокійніше, ніж звичайно була відпрацьована одна ракета над морем над нашим ПВО. Ракета типу Х-31 повітряного базування. Обстріли були по всій лінії зіткнення по Баштанському та Миколаївському району, по громадам Менгульської. Проківська, Березніковацька. У нас один загиблий цивільний. І на цьому все. Миколаїв був сьогодні без обстрілів нічних. Віталію, як готуєтесь до завтрашнього дня. Завтра ми відзначатимемо день незалежності нашої країни, але розуміємо, що на жаль, безпекова ситуація може бути погіршена. Які заходи приймаєте, які поради дасте місцевим мешканцям? Дивіться, ми дуже. Шикарно перший раз святкували минулого року День Незалежності, але цього року ми не будемо влаштовувати будь-яких святкових дій. А людям я раджу зустріти наше велике свято на природі поодалі, там, щоб спокійно можна було відсвяткувати. На загал ми не закривали місто, не вводили додаткових комендантських годин. Але і область, але розуміємо, що загроза є підвищена, тому на дистанційному зараз працюють органи влади та комунальні підприємства по місту і області, і ми радимо максимально докласти зусиль щодо безпеки і не нехтувати вам правилами безпеки в ці дні щодо комендантської години. Вона буде як завжди, чи ви все ж таки прийняли рішення посилити ті часи? Ні, вона буде як завжди. Ми посилюємо контроль, але ми не обмежуємо людей щодо переміщення якось в інший спосіб. Ми бачили нещодавно заяву Генерального штабу про часткові успіхи російського агресора саме на напрямку Миколаєва. Якщо можна, прокоментуйте це. Там від часткового успіху одна назва, тому що вони там край села там зайшли? Ну це я не знаю 500 метрів. Тому більше коментувати не можу. Я гадаю, що наші збройні сили там найближчим часом відновлять цю ситуацію і дадуть відповідні коментарі. Яка ситуація наразі в Миколаївщині щодо критичної інфраструктури? Чи все є, все забезпечено і все працює? На зараз ситуація контрольована, все працює, все відновлення. Крім цього, займаємося відновленням приватних будинків та не тільки критичної інфраструктури. Комунальний транспорт та всі служби працюють в ну, скажімо так, в штатному режимі, але в подовженому з подовженому терміном роботи. Ми бачили, що вчора Миколаївщина підписала меморандум про співпрацю з Данією. Якщо можна трошки нас розкажіть нам про цю подію. Там із двох частин було була дія. Там була зустріч в офісі президента з міністром Данії, де було домовлено у певних діях певних кроках щодо допомоги Данії в відновленні Миколаївської області та міста Миколаєва. Окрім цього, мер підписав меморандум щодо перевірки там, на корупційні ризики датськими спеціалістами для того, щоб була прозора співпраця, і е, ми не мали репутаційних ризиків на Миколаївщині. Шановні колеги, я прошу ваше питання. Оксана Поліщук, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, трошки про економіку регіону, як складається ситуація з дохідною частиною бюджету, як відбувається підготовка до опалювального сезону і як іде збір врожаю на Миколаївщині? Якщо можна коротко. Це теж є частина. Ну треба ділити на частину щодо бюджету через те, що в нас розташовані військові частини там найбільше чи на другому місці в Україні. В нас наповнення бюджету поки що нормально. Але щодо стосується бізнесу та е бізнес активності та обігових коштів, то все погано не працює дуже багато підприємств. Ну як найменше найкрупніших вони не працюють. Тобто з бізнесом погано. Що стосується збору урожаю, ми зібрали більше 80%, 80 посівів, і на зараз там плануємо посівну і плануємо з урядом, працюємо щодо включення наших районів, що відносяться до бойових дій, щоб вони могли отримувати кредити 5-7-9 та могли отримувати гранти, тому що там є певні юридичні колізії. Ще щоб забула питання. Друге, опалювальний сезон. Опалювальний опалювальний сезон. Так, так опалювальний сезон. Ми готуємося вже два місяці поспіль. Ну в максимальному темпі ми формуємо запаси і очікуємо від ворога всяких, ну як то кажуть, терористичних актів під початок сезону і намагаємося бути готовими до реакції. Ми не застраховані від. Розмажорна ситуація, але на зараз у нас йде все за графіком, і ми готуємося до старту вчасно. Дякую. А ще питання по е, туристичному сезону: все таки в цілому на Миколаївщині е, був складний сезон, зрозуміло, але все ж таки низка туристичних об'єктів працювала. Які результати можете поділитися? Туристичний сезон в Миколаївщині цього року відсутній на загал. Мало того, бізнес, який працював в туристичному секторі, він е був залучений до допомоги. Ну, як волонтери, як зсу там розміщення переселенців, дітей і таке інше, тому бізнес теж вижився і ми шукаємо шляхи допомоги їм там на наступний сезон, для того, щоб вони могли відновитись. Тому ні про який сезон немає і мови. Є мова лише про виживання бізнесу, що стосується туристичного сезону. Може, є окремі випадки, але на загал туристичного сезону цього року не було. Дякую. і ще тоді запитання: як буде організовано навчальний процес, зокрема вищої школи в Миколаєві, з, з врахуванням того, що були розбомблені три провідні університети місцеві? При університеті були розбомблені, але е, всі вчителі та професура вони е, живі не ушкоджені. Комісії приймальні набрали необхідне 100%, але дуже достойний відсоток набрали абітурієнтів. Тому навчальний сезон у вищих стартане і буде, тому що у інститутів є ще додаткові корпуси, де буде в більш поганих умовах, але навчання буде проходити, скажімо так, онлайн там теоретично та практично офлайн. Що стосується навчального сезону е, середньої школи та е, дитячих садків, то ну близько там менше 5% буде офлайн відкрито в безпечних районах. Також практика є, що е, батьки самі будуть приймати рішення, чи їх конкретний клас хоче займатися офлайн чи онлайн. І може буде там об'єднуватися в більш малі групи, які потребують офлайн навчання. Тому ця система дуже така, адаптивна на зараз, і ми з нею допрацьовуємо е разом з міністерством освіти. Пане Віталі, маємо ще одне онлайн запитання щодо Вознесенську і влучання у багатоповерхівку. Чи можете прокоментувати це? Чи можу жертви? Мати. це? Це була ракета попереднього типу калібр, яка була е, запущена е, по Вознесенську. Скажемо так, по е, там точність ракети до двох метрів. Тому це, на мою думку, є терористичним актом, щоб Вознесенськ, ну на думку Росіян, щоб вони не забували, що вони теж так можуть робити. Це було пряме влучання, там, майже пряме влучання в житлову п'ятиповерхівку. Вже розумієте щодо жертв там ситуацію? Mm, розумію, на зараз не скажу, треба підняти. Ну чесно випало там, де було не було жертв багато. Там було четверо дітей. Вони були на операціях, і на зараз ну просто щоби вводити в оману, не не дав дані. Я дякую вам. Дякую. Нагадаю, з нами був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги. Нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о 12.30, Тож залишайтеся з нами.